Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я приготувала для вас добірку з моїх найулюбленіших парфумів, що я носила найчастіше протягом квітня місяця. Якщо ви хочете дізнатися про них побільш, то обов'язково продовжуйте перегляд, а також передивіться в описі до цього відео, буде уся корисна інформація. Я буду дуже вдячна, якщо ви можете залишити під ним величезну вподобайку і підписатися на мій канал, бо це допоможе його просуванню. А після цього давайте розпочинати. Що ж, мені одразу хочеться дізнатися про ваших квітневих улюбленців. Будь ласка, пишіть і діліться їми у коментарях, а я буду розпочинати з найносибельнішого аромату цього місяця. Це Super Fusion від бренду JUS. Ось такий гарний флакон, і аромат дуже легкий, ненав'язливий, тому він гарно звучить і в неформальній обстановці, але я також носила його на роботу, бо він елегантний, про мускус, білий, прохолодний і трішечки вінтажний. Якщо ви полюбляєте сухі аромати, то цей дуже гарно звучить, шлейфить, і він такий досить простий, але зараз важко знайти аромати в такому стилі, тому я його порекомендую усім, хто полюбляє ноту мускусу, а тут вона трішечки пряна через чорний перець, а також такі пряні рослинні елементи. У мене є знижка на парфумерію цього бренду, будь ласка, користуйтеся нею, але цей аромат дуже легко носити і він гарно звучить у прохолодну погоду. Зараз ще не потеплішало у Німеччині, тому чекаємо весни і рухаємося далі до наступного аромату. Це парфум від бренду Chabaud Lait de Biscuit, який звучить справді як випічка з ваніллю. В мене був, або є, <laughs> Lait de Concentré, це було про, знаєте, таке тепле вершкове молоко, а це про ванільне печиво. Дуже смачний і затишний аромат. Я його ношу і для себе, і для оточуючих, бо це компліментарний аромат, так як ваніль – це один з афродизіаків, я вам його дуже раджу, також маю знижку і на нього. А ось наступний аромат – це dupe на Devotion від Dolce Gabbana. Він в мене є, але я його вирішила придбати в більш такому <laughs> бюджетному варіанті, і бо вони мені також прислали семпл, я його тримаю в сумочці і наношу, коли хочеться якогось кращого настрою, можливо, прочитала негарні новини, і знаєте, як солодощі, цей гурманський аромат смачний, з такими лимонними цукатами і акордою панакоти, звучить дуже смачно, і я полюбляю ваніль, особливо якщо вона в поєднанні з лимоном, це взагалі моя фішка, бо це мені нагадує аромат ліру. І, до речі, ви ж пам'ятаєте, що я їздила до Стамбула минулого місяця, і там я придбала різні турецькі аромати, включаючи ось цей від бренду Emissa, який про такий м'який мускус з лимонними вершками. Більш в орієнтальному стилі, теж схожий на ліру, до речі. Якщо у вас є якісь парфуми в цьому стилі, будь ласка, напишіть мені у коментарях, бо я планую зняти цілу добірку про аромати в такому стилі. Ну, а поговоривши про солодкі аромати, я також хочу зазначити парфум Анні від Nishane. Це взагалі моя любов. В мене є і X-версія, вона більш така ароматична, тут більше цитрусових нот, тому я б сказала, це Анні в теплу погоду літню, і коли саме були в нас такі вже по-справжньому весняні дні, я його полюбляла носити, але в мене також є dupe на сам Ані від бренду Divan, і ви знаєте, це один з найкомпліментарніших ароматів, які я маю, і тримаю, до речі, на виході з дому. Коли я йду кудись і забуваю наносити аромат, а таке буває, <laughs> повірте мені, я завжди знаю, що можу на нього покластися, тому якщо ви хочете звучати просто неперевершено і ви шукаєте дуже шлейфовий і справді неймовірно крутий аромат, це унісекс, до речі, дуже бюджетний в порівнянні з Анні, я маю для вас знижку, а якщо хочете придбати сам аромат від Nishane, то можете зробити це з вебсайту Soyu Avantgarde, я також маю для вас знижку. Ну, давайте рухатися далі. Якщо я вже трішечки затронула тему весни, у мене ж був день народження, і я взагалі полюбляю такі весняні квіткові аромати. І ось на вихід я носила No Sleep від Coreterno, аромат про буйство весняних квітів у флаконі. Він дуже потужний, тому і така назва, ви не зможете заснути через цю потужну лілію тут в поєднанні з фіалкою, жасміном і не геліотропом, а забула назву цієї квітки, теж на Г. Вона має такий зелений присмак, але в базі тут перетворюють, знаєте, він настільки глибокий, він настільки дуже-дуже дурм'яний, <laughs> що його треба носити тільки в люди, коли буде багато людей, ви з ним виділитеся. І ще він звучить дуже-дуже по-весняному. Ну а на цьому давайте рухатися до наступного квіткового аромату. Це dupe на 51 <laughs> Parfum від Roja бренду Perfume Oil Expressions. І я його тримаю в сумочці, щоб наносити протягом дня. Це аромат про соковиті квіти. Тут є фіалка, багато білих квітів і гарна така майже герленівська пудрова база. Тому аромат звучить дуже лагідно. Він мені подобається, бо от я, знаєте, коли щось хочеться мені таке нанести, але не звучати як певний аромат, то я можу з легкістю його використати для цього, і він завжди гарно справляється з таким. А ось аромат більш зелений, але з такими цікавими поворотами. Це Adam and Eve's Dress від Лоренцо Пазалія або Пазалія. Якщо серед вас є хто володіє італійською мовою, то поправте мене, будь ласка. Це дуже потужний аромат про інжир і інжирове листячко, але воно тут таке соковите, зелене, трішки фруктове, так, але навіть молочне. Неймовірно потужний, суперкрутий аромат, особливо на вулиці, коли сонечко світить, супер бомба. Нагадує мені навіть Womanity від Mugler, який моя мама полюбляла, тому аромат неймовірно крутий, подобається, особливо на весну, мені здається, це те, що треба. А ось аромат, який більш такий вечірній, взагалі не дуже легкий, але особливий, це Purple Night, який я тримаю саме на вечір. І ви знаєте, якщо, наприклад, Superfusion можна вдягти з білою футболкою та джинсами, то Purple Night – це аромат, який треба на вечір вдягати, коли у вас неймовірний мейкап і, знаєте, дуже гарне вбрання, але з такого матеріалу типу велвета або бархату. Да? Це аромат про білі квіти, тубероза тут майже як гума до жування, є щось таке солодке в ній, а в базі тут пачулі з тютюном, і мені подобається, що тут є елемент не шкіри, а замши. Тому це такий дуже темний, але водночас солодкий білоквітковий аромат. Щось схоже, але трішки інше, це Honey and Jasmine Karma, і я його носила саме коли ходила на дні народження. Їх багато, до речі, у людей в квітні. І цей аромат від 4160 Tuesdays також про білі квіти, але вони солодкі в стилі такого, знаєте, цукрового меду. І в базі не пачулі, а амбра. Ось такий чудовий аромат, який звертає на себе увагу, це точно. А парфум, який я тримала на вечір, точніше, це навіть олійка для тіла парфумована від Francesca Bianchi, це Sex and the City Neroli. Якщо ви знайомі з її творчістю, то вона дуже талановита парфумерка з неймовірним портфоліо ароматів. Мені подобається цей, бо Sex and Neroli, він взагалі про такий брудний кокос, не знаю, як це пояснити, там є і мімоза, і такі солодкі квіти, дуже цікавий аромат, але тут є додавання неролі, і ця зелена нота, вона якось це все освіжає, і я наношу завжди цю парфумовану олійку, коли йду до ліжка. Він такий аромат сексі. Ну, а ті турецькі парфуми, які я придбала в Стамбулі, я також полюбляла носити. Я маю олійки і декілька інших ароматів, про які ви можете дізнатися у відео, в якому я вам розповідала про свої враження від цього міста. Але сьогодні хочу зазначити один аромат, який я затестила в Duty Free. Я колись вже тестила кіліанський Moonlight in Heaven, також про кокоса, але там ще є манго. Але він мені тоді не вразив, але А ось цього разу він мені неймовірно сподобався, і я, приїхавши, вирішила, ну, вже ж не купувати кіліанський аромат, а придбати Dupe від One Parfums. І я вже так багато його зносила, бо цей аромат, він піднімає мені настрій, він мене стимулює, я дуже мотивована. Він такий ароматичний, з не начебто манго соком. Це не зовсім лактонний аромат, тут дуже гарна древесна база, тому неймовірно носибельний аромат, особливо в теплу погоду, або навіть у відпустку він дуже позитивний, гарний парфум. Ще один аромат, про який я хочу <laughs> розповісти, боже, в мене їх стільки, я перепрошую, це Bohemian Soul від Une Nuit Nomade. Про дуже лагідну древесину з гарним ірисом. І це аромат, який звучить дуже сексуально, бо він сучасний. Тут, мені здається, якісь молекули, які неймовірно манять. Якщо ви полюбляєте древесні аромати, то це просто любов. Я маю знижку на парфуми цього бренду, користуйтеся, в них дуже багато крутих ароматів. Це моя новинка, така нова, що я маю в своїй колекції, і навіть Бенні його носить. Мені дуже він на ньому подобається, і часами мені хочеться його також нанести. Ну, а ось останній аромат на сьогодні. Я також, до речі, як і Moonlight in Heaven, відкрила для себе, знову відкрила в Duty Free, бо там я наносила на себе, ну, десяток різних ароматів, але вижив Oud Bouquet від Lancome. Це дуже крута така приватна нішова колекція від дизайнерського бренду, як на мене, краще, ніж шанелівська або діорівська, але, на жаль, її зараз дуже важко затестити в Німеччині. Я була з нею знайома, потім вони начебто зняли її тут з ринку. І ось Duty Free я знову мала шанс затестити ці чудові аромати. І ви знаєте, найдовше тримався Oud Bouquet. Коли я повернулася, я вирішила знайти щось в цьому стилі. І Shagaf Oud, мені здається, дуже відомий від Swiss Arabian. В мене його не було, але я вирішила за 25 євро придбати його всліпу і дуже рада, що це зробила, бо це такий солодкий орієнтальський уд з трояндою, і в базі він стає солодким, смачним, згущається, і це неймовірний шлейф. Супер багато компліментів. Мені здається, що він повинен бути в колекції кожного, хто полюбляє шлейфові і більш такі арабські аромати. Але це було все на сьогодні. Сподіваюся, що це відео вам сподобалося. Якщо так, будь ласка, ставте вподобайки, пишіть у коментарях, якщо залишилися питання. Я буду чекати ваших відгуків. Будь ласка, підпишіться на мій канал та слідкуйте за мною в соціальних мережах. На цьому все. Бажаю вам гарного дня. Слава Україні! Па-па!